Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. 19 липня, 25 рік, Новий Орлеан, США, UFC 318. Головна подія: Макс Холловей проти Дастіна Пор'є 3 за титул BMF. Справжній смаколик. Холловей та Пор'є зустрічаються втретє. Перший бій виграв сабмішеном Пор'є у далекому 2012-му. Тоді Дастін зустрічав Макса у дебютному поєдинку в UFC. Другий бій – бій року 2019-го, де Дастін здобув перемогу рішенням суддів. А тепер поєдинок за титул BMF. Прощальний бій Дастіна Пор'є. Обидва програли в останніх боях і вийдуть з жорсткою мотивацією, і кожен знає, на що здатен інший. Це технічний огляд, лайк та підписка, і погнали! Макс Благословенний Холловей. Ударна техніка. Рекордсмен UFC за кількістю точних ударів – 3706 ударів, 7,16 значущих ударів в хвилину, точність 47%. Основна зброя – джеб, лівий хук в корпус, правий прямий, спінінг-кіки, діагональні лікті та хай-кіки. Працює з обох стійок, здебільшого темпу у пізніх раундах. У поєдинку з Гейджі показав покращену потужність удару. Макс – це не про one-punch нокаут, він про лавину. Якщо зловив ритм, розбирає комбінаціями, як швейцарський годинник. Макс – це один із найкращих боксерів UFC. Він нав'язує темп та використовує тактику тисячі ножів. Захист і боротьба. Захист від тейкдаунів 83%. Сам проводить лише 0,25 тейкдауну на бій, але не лізе в партер. У греплінгу працює лише при нагальній потребі. Холловей – це про неймовірну витривалість і таймінг. Але на відміну від Дастіна, він не шукає фінішу в партері. Його задача – влаштувати бій як марафон і змусити тебе програти на дистанції. Кардіо та ментальність. Кардіо – еталон, один із найкращих темповиків в історії UFC. Менталка. Кам'яна, але це перший раз, коли він іде в бій після нокауту. І навіть сам зізнався, що після нокауту мозок реагує по-іншому. Питання не в тому, чи витримає 5 раундів, а в тому, чи зможе тримати удари Пор'є, особливо в першій половині бою. Як буде реагувати його сталева щелепа цього разу? Я не думаю, що є якась висока вірогідність падіння в нокаут, але удари Пор'є дуже сильні і здатні вирубити. Але удар Топурії – це феномен, і тільки він зміг відправити Макса спати. Та все-таки страх тепер буде присутній. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус.
Дастін Діамант Пор'є. Ударна техніка. 5,3 значущих удари в хвилину, точність 50%. Міць – одна із найкращих у дивізіоні. Ударка змінилася з часів напівлегкої. Тепер працює обома руками з різних стійок, активно використовує комбінації з хуків, аперкотів та лоу-кіків. Відмінно маскує удари, наприклад, лівий крос у поєднанні з правим лоу. Пор'є не про хитрощі. Він про тиск, механіку удару і вміння скорочувати дистанцію. Його лівий крос – це вирок, а правий хук – підпис. Так само, як і Макс, вважається одним із найкращих боксерів UFC. Греплінг і клінч. Чорний пояс з БЖЖ, 8 перемог сабмішенами. Бореться не часто, але коли треба, працює якісно, особливо в клінчі. Захист від тейкдаунів 64%. Має проблеми з топ-греплерами – Олівейра, Махачев, але Макс не з їхнього числа, це точно. Пор'є це не борець, але якщо треба буде, притисне, повалить і забере позицію. Важлива риса – бореться силою, не технікою. Тобто витрачає багато енергії, але пробиває щільно. Кардіо та ментальність. Кардіо на рівні, але не як у Макса. Витримує жорсткі бої, тягне навіть коли втомлений. Менталка чемпіонська. Завжди повертається після поразок і роздає там, де здавалося, що вже кінець. Після другої перемоги над Максом психологічно він виходить в клітку фаворитом. Це його перевага. Антропометрія. Холловей зріст 180, Пор'є 175, розмах рук Холловей 175, а от Пор'є 183. Тут перевагу має Пор'є. Все-таки розмах рук – це плюс в рубці на дистанції, яку буде намагатися тримати Макс, через те, що Пор'є небезпечніший на ближній дистанції та в клінчах. Вага 73, не нова для Макса, але Дастін має тут набагато більше досвіду. Всі ми знаємо про вагогонку, і під час поєдинку Пор'є точно буде важчим. Пор'є має перевагу в річі, це критично для ближньої дистанції, де він небезпечний. Прогноз. Ми точно побачимо бій титанів у стійці, можливо, трохи партеру, в якому Пор'є буде сильнішим. Але це бій двох елітних ударників, тому основну частину поєдинку ми будемо спостерігати за шаховою партією на ногах. Це битва стилів, потужність ударів та розмах рук проти обсягу та активності Холловея. Хоч 33-річний Макс проводжає Пор'є на пенсію, Дастіну тільки 36, він має ще багато сил та може спокійно Битися ще 3 роки, але вчасно йде. Отже, бій може пройти так. Перші два раунди – рівна бійка. Макс активніший, Пор'є потужніший. З третього раунду Дастін починає попадати частіше і наносити більше урону. І якщо Холловей не відчує дистанцію, може початися спіраль саморуйнування. Фінальні раунди Пор'є забирає комбінаціями сильних ударів і є невелика вірогідність нокауту. Тож до прогнозу. Пор'є переможе рішенням суддів. Це був би кінець прогнозу, якби це були інші бійці. Але, друзі, Макс Холловей, ДастінПорє, бій за титул BMF. Якщо бій дійде до останніх секунд п'ятого раунду, ми побачимо ще один легендарний момент у вигляді жорсткої заруби в центрі октагону. Ось тут вже різко зростає вірогідність глухого нокауту від обох. UFC 318 – це не просто турнір, це реванш епохи, відповідь на питання, чи здатен Макс стати легендою двох дивізіонів, і чи готовий Дастін бути останнім з воїнів старої школи. Турнір із підтекстом, і саме тому пропускати не можна. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо тебе у нашому телеграм-каналі. Посилання знайдеш в описі під відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.